Е, ну, чуть не О Б С Е, да? Значить, да, об'єднання співвласників багатоквартирних будинків.
О С Б Б.
Я вважаю, допоки міська рада не візьме це питання під свій контроль, не надасть відповідну допомогу, зрозуміло, що це підрубує коріння комунальної служби і так далі. Но є великий досвід, тут присутній Сергій Іванович, напевно, знає і так далі, як депутат обласної ради. У Новоград-Волинську, де уже практично дев'яносто процентів людей, які проживають в багатоквартирних будинках, відмовилися від будь-яких цей і об'єдналися у ці об'єднання, значить, що?
шістдесят, шістдесят два проценти. шістдесят два проценти.
А ну, шістдесят два, ну, різні є цифри і так далі. Бо там під контролем тримав, хотів, бажав міський голова і його заступники. І люди зрозуміли, пішли, в нас іншого виходу просто нема сьогодні. І безумовно, що це ще проблеми уряду і так далі. Тому, як ви будете працювати над цим питанням, повірте, всі тут присутні зрозуміють і всі люди зрозуміють, що в нас комунальна служба не зможе сьогодні нам забезпечити відповідні умови і так далі. Я дякую за увагу, можна було б підняти багато інших, але ще я, да, я ще повернусь те, що говорила Валентина Володимирівна.
Степан Анатолійович, я теж вам дякую.
Ви розумієте, все ми це привикли. Скільки б ми не говорили гарних слів, притч і так далі, от присутній Борис Іванович. Я не хочу, і він кожен раз, і кожен раз, я не хочу сказати, що це ми десь ветерани і так далі. Поки ми не звернемо увагу, ми не є ні німці, ні французи, ні англійці, ми є українці. І не треба говорити, що такий менталітет, але ми є українці. Навели порядок в минулому році з тильної сторони стадіону. Підігнали прицеп, все змили двох, двох, вивезли і так далі. Вже сьогодні це саме там все накидали. Наші доми накидали. Ну одних то ми вичислили, ми їх заставимо забрати звідси. Но поки ми бої-, будемо боятися назвати прізвище, Стася, прізвище, а не казати, що це працівник адміністрації, вон там сидять. Хто? Радецький, Олексюк, хто? Назвіть прізвище. Я не знаю такого прізвища. Да, я не знаю. А ми назвемо прізвище людини, яка нас викинула під це. І не боятись, дивіться, і не боятись сказати цій людині. Може людина, ну вона молода, я не назваю сьогодні прізвище, ну вона молода, вона винесла, хоча ми казали, не, он туди далі, десь сховай і так далі. Ми будемо виховувати. Но поки ми будемо проходити мимо, поки будемо боятися сказати один одному, бо він образиться, він завтра не буде зі мною говорити, або обов'язково нанесе мені яку шкоду, ми нічого не зробимо. Ніяка міська рада, мене завжди, повірте, я говорю емоційно, мене завжди обурює одне й те саме. Тут от сусідка моя присутня, значить, е, і так далі. Як кажуть так, а куди дивиться міська рада? А хто в міській раді? Пару чоловік, це куди дивимося всі ми?
Скільки б не хотів, як би не роздирався міський голова, він не наведе порядку. Але якби тут був повен зал, представники від всіх округів, від всіх вулиць, може би щось і зрозуміли. Ми самі для себе говоримо. Дякую.
Я дякую. Я, вибач, вибачте, вибачте, я дам відповідь. Степан Анатолійович, ну по комунальних тарифах. Детально обговорювалося на зборах із жителями багатоповерхових будинків. Я не бачив смисла його виносити сьогодні, тим паче тут десь у нас представництво, мабуть, або п'ятдесят на п'ятдесят тих, хто живе в багатоповерхових і хто в приватних, або десь, можливо, там тридцять багатоповерхових, сімдесят приватних оселях. Питання виноситься. Ми говоримо про те, що вісімдесят копійок – це той, та мінімальна кількість послуг, яку ми можемо надавати. Це підтримати в тому стані ті інженерні мережі, ті будинки, в якому вони є. У нас немає коштів на проведення капітальних ремонтів, починаючи з криш, самих стін приміщень, будинків. Політика держави наступна: спасіння утопаючих, діло рук самих утопаючих. Якщо проводити аналогію із оселями, кожен власник оселі за свій кошт, за свій кошт проводить і ремонт, і благоустрій, і підвод інженерних мереж, і утримання своєї території. На сьогоднішній день створення О С Б Б це означає, по-перше, є одна проблема. Для того, щоб створити О С Б Б, потрібно зібрати жильців. Зібрати жильців майже неможливо. Є один такий приклад, створене там легітимне, воно, ну легітимне, то вже друге питання. О С Б Б вісімнадцять, це Зозулінського вісімнадцять. На сьогоднішній день стоїть питання прибудинкової території. На що потрібно кошти, коштів немає. Вже деякі бабушки пишуть листи, які будуть виноситися на виконком і потім на сесію, що прошу нас виключити, так як ми там не погоджуємося з тим, то й з тим. О С Б Б це в першу чергу відноситься для тих, хто живе в багатоквартирних будинках. О С Б Б – це самоорганізація громадян, які повинні організуватися, створити дане об'єднання, призначити чи на громадських засадах, чи на платній основі керівника. Повинен бути бухгалтер. І повинні вони здавати внески. Ця організація по податковому законодавству буде організацією з метою Не одержання прибутку. І всі витрати, які повинні нестися, це повинні нестися витрати на утримання житлових будинків, на ремонт тих самих водогінних мереж, на ремонт е- тих самих електричних мереж, на ремонт того даху, на утеплення стін, на заміну дверей в під'їздах, на ремонт сходових клітин, на прибирання сходових клітин. Тобто все питання ставиться так: грошей на утримання житлових будинків в бюджетах органів місцевого самоврядування немає. І це все по утриманню тварин. Якісь пропозиції будуть? Я хотів би, щоб винести дане питання на сесію і внести його додатком до правил благоустрою міста Андрушівки. Дякую за увагу.
Мені хочеться дійсно <clears throat> сказати ще декілька слів по відношенню того, що нас дійсно отруює наше життя. І проблема наш номер один в нашому місті – це дійсно поява стихійних сміттєзвалищ. І дійсно в цьому ми винуваті, більшість ми винуваті, так? Тому що ми повинні у себе також виробляти таку свідомість і перестати боятися, якщо вже смітить людина, то вказувати її, що не роби цього. І, звісно, ми ось на останньому виконкомі, як Володимир Іванович сказав, створили адміністративну комісію і уповноважили людей, які будуть писати, виписувати протоколи і будуть виносити штрафи. Але перш за все, перш за все, хочу наголосити, що дійсно виховання йде із сім'ї. вісімдесят п'ять відсотків виховання дитини залежить від її батьків. І якщо мама стоїть на зупинці, гарно одягнута і лускає насіння, зупиночка чистенька, вона лускає насіння, а поруч з нею стоїть дитина, вона також буде повторювати ці дії. І я хочу навести, ось мені навели приклад, коли їздили в Прибалтику наші люди на екскурсію, то, звісно, і по нашому менталітету хлопці біжать спочатку куди? В гастроном. Набрали декілька пляшок пива, біжить по тротуару, одна пляшка падає із рук, випадає і б'ється скло. Він по інерції пройшов, але поруч стояла е, бабуся і каже: сину, підніми, підніми після себе. Він каже, він на ці слова, на ці слова не зреагував. Вона ж тоді сама встала і почала збирати це, ці, цю пляшку розбиту. І він потім розказав, каже, я дійсно повернувся, і вже у мене, в мене совісті не вистачило, підійшов і зібрав це сміття, цю розбиту пляшку. І з цієї пори, з цієї пори я до цього, каже, байдуже не відношуся. Вже навіть окурка я не кидаю на підлогу, а несу її в урну. І в нас оце дійсно проблема. Я хочу
І всі тихенько виносять сміття під мости, під що завгодно. Я думаю, в міськраді є клапоть землі, де можна поставити бігборд великий і просто писати прізвища, не дивитися на їх статус. І юристів, і посадовців держадміністрації, бо він виніс сміття, бо він там працює. Ні. І прізвища. Хто виносить, та пройти не можна. В ліс зайти не можна. Якщо в себе в дворі, то це свято, за двором уже вони не ходять. Такого не має бути. І я думаю, залучати потрібно і екологічну службу міста, і підшивати статті з екологічного, і з екологічної безпеки.